Доброго дня! Сьогодні ми розберемо момент плавного переходу після травми опорно-рухового апарату від милиць до звичайної ходьби. Від лікарів ми часто можемо почути, як вони нам кажуть, що нам потрібно якнайшвидше залишити наші милиці і перейти до звичайної ходьби. Але це неправильно, бо під час реабілітації ми повинні зробити акцент саме не на швидкості, а на якості, а саме на якості постановки наших ніг. Тому що якщо цього не зробити, ми можемо як мінімум збільшити час нашого відновлення, а як максимум ускладнити його ще додатковими травмами. Тому зараз на власному прикладі я вам розкажу і покажу, як я перейшов від милиць до звичайної ходьби. Чому на власному прикладі? Тому що в мене в самого була травма суглобу гомілково-стопного, був перелом. І спочатку, після травми, я ходив ось таким чином. Відповідно, на ніжку я не ступав і ось так перескакував. Це називається галопуюча ходьба. В ній більшість навантаження йде саме на м'язи спини, тому що вони саме беруть участь у нашому переміщенні у просторі. Коли ж ви трішки відновились і відчуваєте, що можете становитись на травмовану ногу, ви берете і становитесь на неї. Техніка ходіння трішки міняється. Ми випрямляємо спину, щоб ми не горбились більше і не кривились. Милиці в нас ідуть разом з травмованою ногою і ходимо, тренуємо ніжку. Хочу зазначити, що більшість пацієнтів, які ходять на ось таких от милицях, вони допускаються однієї грубої помилки. Вони опираються не на руки під час ходіння, а на пахвову зону. Цього не можна робити категорично, бо саме в цій зоні в нас знаходяться лімфатичні вузли, кровоносні судини, нервові сплетення, і якщо ми їх будемо пережимати, то в майбутньому ми можемо викликати порушення функціональності верхніх кінцівок. Тому, будь ласка, прислухайтесь і не опирайтесь об цю частину милиці пахвовою зоною. А щоб цього не було, вам потрібно правильно підібрати милиці. Як правильно підібрати милиці?
Кут у ліктьовому суглобі повинен бути досягати 20-30 градусів. Відстань від пахової зони до опорної частини милиці повинна бути 3 пальці під час рівного стояння. Ну і ми повинні не пальцями опиратись об ручку нашої милиці, а плотно кистю. І ходити. Спинку рівно, милиці разом з травмованою ногою. Коли ви вже навчились ходити на цих милицях таким чином, ви можете трішки полегшити своє життя і перейти на більш легкий варіант, а саме на милиці з підлокітником. Тут більше навантаження йде на передпліччя і на кисть, і вам набагато зручніше, і ви набагато мобільніші з цією милицею. Якщо у вас одна милиця, ви її тримаєте в протилежному боці від травмованої кінцівки. Бо якщо ви будете її тримати з боку травмованої кінцівки, під час ходьби ви будете перекошувати ваш скелет. А це не є правильно. Тому під час ходьби тримайте її в протилежній стороні від травмованої кінцівки. Техніка виконання така ж сама. Милиця йде разом з травмованою ногою, спинка у нас рівна і голова тримається гордо вперед. Коли ж ви можете повністю навантажувати свою кінцівку, майже повністю, і вам потрібна лише підтримка під час ходіння, ви можете перейти з цього варіанту на ще більш легший, а саме на звичайні палиці або, як ми їх називаємо, скандинавські палиці. Техніка ходіння трішки інша. У нас палиці йдуть з ногами різноіменно. І, в принципі, ми можемо навантажувати свою кінцівку повністю. Ще у більшості людей можуть виникнути проблеми з пересуванням по східцях. Зараз я вам покажу, як можна розробити наш гомілково-стопний суглоб і безпечно пересуватись по східцях. Для цього ми будемо використовувати якусь платформу. Це в нас східці. Нам потрібно взагалі зімітувати східці. У нас є східці, вдома ви можете покласти звичайні книжки. Спочатку ви робите маленьку відстань від землі, ну, від підлоги десь отаку, потім збільшуєте і збільшуєте. Ще нам потрібна додаткова точка опори, тому що ми будемо переносити майже усю масу тіла на травмовану ногу. Що нам потрібно робити? Ми становимось На нашу імітовану платформу східці. Опираємось об додаткову точку опори і сходимо здоровою кінцівкою. Вниз і назад. Вниз і назад. Під час виконання цієї вправи потрібно завжди тримати п'ятку травмованої кінцівки на платформі. У мене трішки нога звисає, але якщо ви станете у себе на платформу, то у вас повинно все виглядати ось так. Якщо ж ви відчуваєте, що, наприклад, ось цей рівень вже вам легкий, то, як я сказав, ви можете просто собі підкласти ще книжку, підвищити, ускладнити рівень і робити те ж саме. Сходити і заходити. П'ятку при цьому не відриваємо. І ось так ми можемо легко тренувати наш гомілково-стопний суглоб для майбутнього пересування по східцях. Саме в цьому полягає якісна реабілітація, а саме в плавному переході і навантаженні. Бо, як я сказав, якщо цього не зробити, ми можемо додатково травмувати нашу кінцівку і ускладнити наш реабілітаційний процес. Ще хочу я зазначити, що ось цей плавний перехід у кожного пацієнта індивідуальний і залежить від віку, стану пацієнта, виду травми і інших багатьох факторів. Тому перед тим, як додатково навантажувати або виконувати інші вправи, будь ласка, консультуйтесь зі своїм лікарем, щоб не було ускладнень. Дякую вам за увагу, бережіть себе!